Відчував серцем, що має бути поруч. Мукачівський священник Андрій Алексеєв з початку війни супроводжує українських захисників у зоні бойових дій, підтримує їх молитвою і оберігає духовно. Вже чотири роки він є військовим капеланом сто двадцять восьмої бригади.
Якщо кимось хочеш бути, має бути бажання. Військова форма завжди в мене викликала повагу дуже велику, і я захотів просто бути там. З'явилися вакансії, я хотів працювати з військовими, відчув у серці цей поклик, щоб до праці і капеланського служіння. Поки не було війни, я до них приходив, ми мали літургії, ми мали різні зібрання, інколи деколи організовували з ними і футбольні матчі, просто пограти з ними і так далі, поспілкуватися.
З бійцями сто двадцять восьмої був у найгарячіших точках на Сході та Півдні. Торік вони на передовій освячували галузки у вербну неділю та пасочки на Великдень.
Я був там місяць часу з хлопцями, освячували паски, освячували е, пальмове галуздя або вербну неділю. Побув з ними, поїздив по підрозділам і потім за цей рік був ще потім три рази з ними на Запорізькому напрямку, на Херсонському і на Донецькому були. І тепер знову так само недавно вернувся із Запорізького напрямку, побув з ними два тижні, теж об'їздив підрозділи, тому що хлопці тепер трошки є на відновленні, бо мали бойові завдання, тому їхав їх трошки підтримати.
Зараз він вдома зі своєю родиною. Каже, сім'я з розумінням і підтримкою ставиться до його вибору.
Дома чекає жінка, двоє діточок, то ну, завжди переживають так, але нормально ставляться до того, чим я займаюся, тим, що я є капеланом, так.
Через щиру розмову та молитву зміцнює бойовий дух воїнів та віру в Бога. На Великдень отець Андрій знову планує бути з нашими героями.
Командир мені телефонує або пише і каже: отче, ви там потрібні, хочуть з вами поговорити, поспілкуватися, тому я збираюся свої речі і виїжджаю до них. Планую бути з хлопцями на Пасху, так само знову на квітну неділю.
У Всевишнього воїни просять захисту за рідних і побратимів, моляться за товаришів, яких вже з ними немає.
Приходжу на підрозділ, спочатку помолимося з ними, чи ту же панахиду за загиблими їхніми побратимами, потім молюся з ними за здоров'я, завжди молебень, щоби, і завжди їх прошу про одне, щоби Хлопці, по можливості, бережіть себе, щоб ви живими, здоровими вернулися до своїх сімей, до своїх родин, тому що вас чекають. Так само з ними потім за кавою, десь за розмовою спілкуюся просто на різні теми, не обов'язково на якісь духовні. І стараюся їх завжди підтримати і сказати їм вдячність за те, що вони роблять.
Він розуміє, як важко їм бути далеко від своїх рідних. Із собою отець Андрій завжди має церковну літературу, хрестики чи вервиці, як обереги для воїнів.
При нагоді хочу подякувати нашим багатьом священникам, дуже багатьом є волонтерам, владика наш Ніл, дуже багато людей простих <clears throat> за останній цей час, дуже багато помогли автомобілями, бронежилетами, там, побутовою хімією, лікарствами, іншими речами нашій армії, і хлопцям це справді потрібно. Ну і так само я, коли завжди їду, я завжди теж для них щось маю, якісь там чи ем, не тільки гуманітарну допомогу, але десь і їжа, і якісь інші речі, які їм справді потрібні.
Немає більшої любові за ту, коли хтось віддає життя за своїх друзів. Оберігаючи нас ціною свого життя, українські воїни щодня виконують цю Божу заповідь.
Вони виконують ту євангельську заповідь Божу, яка каже, що немає більшої любові на ту, коли хтось своє життя віддає за своїх друзів. Вони, захищаючи нас, виконують слова Ісуса Христа, що оберігають нас ціною свого життя дуже часто. Тому лише слова підтримки їм моральної, духовної вдячності за те, що вони роблять, справді, тому що вони ризикують кожного дня.
Для нього вони справжні герої нашого часу, бо, проходячи через пекло війни, залишаються мужніми, незламними, вільними.
Не дивлячись ні на що, вони знають, за що вони борються, за що вони стоять. В першу чергу за Україну, за її незалежність, стоять за свої сім'ї, за свої родини, і вони не хочуть, щоб, і дуже часто вони це говорять, що вони не хочуть, щоб звідки вони є родом, щоб там прийшла нога російського солдата. Тому вони для мене дійсно справді мужні, сміливі, відважні наші українські захисники.
Отець закликає усіх до посиленої молитви за наших захисників. Каже, вони постійно відчувають цей невидимий духовний щит і є багато прикладів, коли тільки одне диво рятувало воїнам життя.
Було багато випадків, коли справді молитва і Божа сила рятували їхнє життя. Ми це бачимо і по соцмережах дуже часто, і в новинах, коли показані ці не, ну, такі жахливі трошки кадри травм, але які, що життя воїна є збережене. Тому не сумніваємося, віримо, молімося і з Божою допомогою перемога буде за нами. Боже, нехай буде завтра і нехай буде мирний світанок, а на його сторожі нехай вірно стоїть відважний захисник України, український воїн. Амінь.